Розбила улюблений хайлайтер чи тіні? Не біда, зараз ми це виправимо, але зробимо усе правильно. Спочатку нам треба добре подрібнити наш засіб, щоб він перетворився на пудру. А поки я це роблю, не забудь підписатися та зберегти це відео, щоб не загубити. Для того, щоб засіб тримався у рефілі міцніше, я все добре перемішую, додавши звичайнісінький спирт із аптеки. Так, звичайнісінький спирт із аптеки. Отриману масу ми складаємо у рефіл і добре спресовуємо усе. Акуратно складаємо та притискаємо. Далі нам знадобиться серветка, і зараз я поясню для чого. Вона вбере у себе додаткову вологу, а також, можливо, залишить якесь прикольне тиснення. Ну що ж, от наш хайлайтер і полікувався, можна ним користуватися, тільки дай йому добре висохнути. Краще почекати день.